Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. До нас сьогодні завітали гості. А хто саме? Відгадайте загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Так, це сніговик. Але до нас завітало багато сніговиків. Давайте порахуємо, скільки сніговичків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз нам треба знайти сніговичка пари. Будемо уважно розглядати кожного сніговичка. Перший сніговик. Що в нього? В нього червона шапочка. Знайдемо такого ж. Ось він, молодці. А другий сніговик. Який він? В нього шапка з зеленою смужкою. Знайдемо. Так, молодці. Розглянемо третього сніговичка. Що в нього є? У нього гітара. Знайдемо такого ж. Молодці. Розглянемо четвертого сніговичка. Що в нього є? Чорний циліндр. Знайдемо. Дуже добре. І останній п'ятий сніговик. Який він? У нього шапочка з смужками, червона та зелена і біла. Знайдемо. Молодці, дітки, ми гарно впоралися з завданням. Знайшли усі пари усім сніговичкам. Давайте прикрасимо ялинку. Але щоб її прикрасити, нам необхідно розв'язати приклади. А ось і перший приклад. До одного додати один дорівнює два. Молодці! Отже, іграшку під номером два ми повісимо вгорі ялинки. Другий приклад. Від чотирьох відняти один дорівнює три. Дуже добре. Отже, повісимо іграшку під номером три. Ліворуч на ялинці. До трьох додати один дорівнює чотири.
Отже, будемо вішати іграшку під номером чотири усередині ялинки. Розв'язуємо далі. Від шести відняти один дорівнює п'ять. Молодці, дітки. Отже, іграшку під номером п'ять повісимо праворуч на ялинці. І останній приклад. До трьох додати три дорівнює шість. Отже, іграшку під номером шість ми повісимо внизу ялинки. Молодці, малята, ви гарно впоралися з завданням. Наступне завдання. Уважно розгляньте картинку. Хто сидить зліва від ялинки? Вірно, лисичка. А справа? Так, олень. А тут розгляньте, де сидить лисичка? Перед ялинкою. А олень поза ялинкою. Уважно розгляньте, де сидить лисичка? Далеко. А олень близько до ялинки. Дітки, де сидить сова? На ялинці. А лисичка біля ялинки. Молодці, дітки, дуже добре. Давайте допоможемо білочці порахувати її запаси і покласти у відповідне віконечко у дуплі. Чого у нас один? Одна шишка. Уважно дивимося. Чого два? Так, два грибочка. Розглянемо. А чого три? Вірно, три горішка. А чого чотири? Чотири жолудя. А чого у білочки п'ять? Так, п'ять лісових горішка. А шість?
Шість насіння. Молодці, дітки, дуже добре. Порахуйте, яких сніговиків більше: з чорними шапочками чи з червоними. Скільки з чорними шапочків сніговиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А з червоними? Один, два, три, чотири, п'ять. Тож яких більше? Давайте запишемо за допомогою цифр рівняння. Шість більше п'яти. Отже, з чорними капелюхами сніговичків більше, ніж з червоними. А що треба зробити, щоб було однаково порівну? Так, вірно, треба додати ще одного сніговика з червоною шапочкою. Тоді в нас буде шість сніговиків з чорними шапочками і шість сніговиків з червоними шапочками. Запишемо рівняння. шість дорівнює шести. А як ще можна зробити, щоб сніговиків було порівну? Так, треба забрати одного сніговика з чорною шапочкою. Тоді їх буде порівну по п'ять. Запишемо у вигляді рівняння. п'ять дорівнює п'яти. Молодці! Дітки, а скільки потрібно подарунків, щоб вистачило кожній дитині? Порахуємо і позначимо число. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, малята, необхідно п'ять подарунків. А зараз пограємо у гру. На що схожа ялинкова іграшка? Уважно розгляньте, на яку геометричну фігуру? Так, на ромб. Молодці. А на яку фігуру схожа шапочка? Так, на півколо.
На що схожий подарунок? Уважно розгляньте. Так, на прямокутник, який лежить горизонтально. Молодці. А шишка на яку фігуру схожа? Вірно, на овал. А ялинка схожа на трикутник. Дуже добре. А сніжка схожа? Так, на круг. Молодці, малята! Ви сьогодні виконали всі завдання сніговичків. До наступної зустрічі! До побачення!